Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю відео на господарстві своєї сестри. Та ось сама головна помічничка Аліса, моя племінничка. Сьогодні ми прийшли сюди в гості. В мене найважливіша місія — дивитися за цією принцесою. А мама із Катєю, із сестричкою моєю сажу в грубі трусять. Ось. Аліса тут грається. О, вона непосидюча дівчинка, їй треба все допомагати. Аліса побігла. Он, вон, ось у них песик барон. Там ще є Ріта, дівчинка, але вона зараз ще, мабуть, спить. Ось. Буду слідкувати, щоб Аліса не влізла і не брала нічого до рота. Ану, виплюнь. Викида камінчик, оце сюди струшуємо сажу. Точніше, струшує мама і Катя. Ось побачила Аліса Люсю, кіцьку. І біжить за нею. Вона зараз, мабуть, під машину сховається. Ось кіця. Ось Люся в них є. Така красива киця. <laughs> Аліса. Зараз її Аліса буде брати на ручки. Буду тримати, щоб не, не впала. Алісонька. Ось уже ми встигли збігати в хату, допомогти трусити сажу. І Аліса вже обриває квіти. І буде назад вертатися, мабуть, допомагати. Ось Аліса збирає вже горішки. І Люся прибігла до нас. Щойно віднесли сюди сажу. А це Ріта. А це дрова вони пиляють, щоб тепло було взимку. А ми гуляємо за Алісою. Ось виламала Алісі на хворощинку, бо побачила, як бабуся взяла більшу на хворощинку, щоб... Ну, це така рослинка, з неї віники в'яжуть. Ось, а Аліса своїми справами займається, горішок знайшла. І ось біля дров. Навпростець. Це дівчина вогонь. Слідкувати, слідкувати за нею надо. Ось уже біля гаража ключі зняла, а я закрила погріб. Отак накинула замочок, щоб, не дай Боже, бо там такий погріб, яма, щоб дитина, бо за нею треба слідкувати. Ось дивіться, несе мамі вона ключі.
Зараз вийдемо погуляємо. Ану, Алісонька. Відкриваємо. О, відкриваємо фірточку. Ану, викинь каку. Це все до рота треба. Бо ще хоч би ключі не загубити. Так? Ми йдемо з ключами гуляти. Ось ми вийшли вже на дорогу. Ось оце господарство моєї сестри. Вони в дві тисячі двадцять другому його придбали. Минулому році доробили ремонт. Ну, і все ж таки досі роботи багато тут, тому що то сажу потрусити, ось то те, то се. А ми йдемо зараз з вами до грядочки. І за лісою, звичайно. Йдемо. Хочу показати вам, яка в них є грядочка. Ось біля стовпа котик іде. Васюнька на полювання. Це горіх у них такий росте великий. А це шпонка. Смачні ягоди, але вони планують їх спиляти, мабуть. А горіх? Ні, ну, в цьому році підмерз, але горіхи тут більш-менш є. Небагато, але є. Ось йдемо до грядочки, тут солома накрита, курочок вони тримають. Я вже показувала це, ми йдемо на, до, на дорозі до грядочки. Ось. Хочу показати, вчора в них передіскували грядку, там, де, ага, там, де була в них посіяна пшениця. Ось. А також, дивіться, і клубника посохла в сестри. Ми хотіли в неї накопати, але гляньте, також ось що робиться з клубникою. Ось також не, не дуже гарні погодні умови. Це помідорчики ростуть, і там є підв'язані. Я дуже далеко не йтиму, то кукурудза вже сусідів. Ось оця грядочка моєї сестри. Ось така. Вийшла за лісою, сюди пройдемося, тому що ця дівчина дуже шустра. Вже злазить з рук, зараз пущу. Буде бігти дівчинка маленька. Буду слідкувати за дитиною і за ключами. Бо як заносе, там ключі від усього. І від погреба, і від гаражу. Ось і Люся за нами прийшла. Кіця. Аліса! Алісонька, диви, Люся прийшла. Кіця.
А їй однаково біжить. Буду йти, бо тут перехрестя і дуже-дуже така небезпечне. Може, машина, а вона тікає. А вона тікає. А ти тікаєш від Лесі, да. Тікає. Це така в мене приємна сьогодні робота. І саме найголовніше дивитися, щоб дитина нікуди не побігла. Алісонька. Друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба. Пока-пока.